Так, усім привіт, шановні колеги. Бомбанули ми вчора ще одну діляночку. Вибачайте, що не було відео. Тільки по тій причині, що телефон, коротше, був в машині розряджений. Лежав, то я цей не міг засняти відео, як ми культивіруємо, як ми все робимо. Зараз їдемо, це в мене велике поле, яке розділене паєм. Тобто ми заїдемо на другу частину поля. Бо цей пай як не приший собаці хвіст у мене тут. Але ми зараз заїдемо на другу половину, як я називаю. Там десь гектарів за 40. Треба бомбанути. Ну, вчора бомбанули, самі бачите. Участочок цей туди аж за дерева великий. Це позавчора я його відкультивував, якщо пам'ятаєте, вночі. А вчора я його засіяв. Як я називаю, між дождиками. Трошки є грудочка, але вона не критична. Дамо пару раз карбомітику для сої, щоб вона рост взяла. Трошечки жатку будемо вище брати. Та в принципі ми вже грудки не боїмося. Що ж її боятися грудки. Зараз зайдемо на діляночку. Другу. Ось до мене, бачите, типа йде, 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 йде. А потім бабах. І полосочка метрів 20. Так, по довжині. Хлоп. І зараз полосочка закінчується. Ну що зробити? Вийшов пайовик, хай буде багатий, хай розвивається, хай працює. І от полосочка закінчилась. І далі в нас тут, коротше, ось до. Опа! І така не полосочка, а така бамбосочка, як я називаю. Аж до лісу туди далеко-далеко. Ну, коротше, можна віддихати, блядь. Якщо б ще не ті Карпати, там є далі Карпати, то було б взагалі хорошо. Так, замітив тільки що, що в мене гаєчка на навіски одна відкрутилась. Зараз я її підзакручу. І в бій, коротше, так що чекайте ці швидкі відоси. Ну, теж бачу, хтось вийшов в кернела з паєм. Бачите, посеред поля. Ну, що зробити? Люди хочуть працювати самі на своїй землі, хай працюють. Хай попробують, як це легко. Всі думають, що це легко. То хай попробують, як це легко. Ладно, всім підписки, лайки. Вибачайте, що може голос такий якийсь не в настроєнні. Просто втомлений, реально втомлений. На завтра передають дощі.
Якби було б хорошо засіяти, ну що один, бля. Зараз було б ще б хтось був би, я б культивірував, а друга б людина сіяла, або б він би культивірував, я сіяв. Якби було б швидко. Ну, нічого, одним прорвемося. Все, всім пока, лайки і підписки.